Друзі, треба лягати спати, а мене крутить. Як каже моя мама, всрамся, але не здамся, друзі. Я про УДМАЛБЕД сама собі з ним надоїла, з тими баклажанами. Мене ж мучить, ну як це так можуть не прорости? Ну скільки ж їм років, що вони не проростають, ці баклажани? Слухайте, дивіться, вирізала дві ганчірки, підписала УДМАЛБЕД 1.03, вже вечір. Вони мені мусолять очі, бо я поклала, щоб не забутися за них. Що я буду робити, друзі? Зараз висиплю це насіння, висиплю на ганчірку, виключу камеру, порахую. Друзі, всіх разом їх 175 штучок, уявляєте? А навіть не здається. Роблю кульочок, зав'язую цей кульочок резиночками. І один, і другий. От, один. Тісно не роблю, щоб насіннячко там собі ворушилось всередині. І так само другий. Так, зав'язала. Тепер що я роблю? В один стакан налью сюди зараз гарячу марганцівку, таку градусів 60, а сюди зараз налью перекись водню. Наливаю перекись водню у першу і опускаю сюди торбиночку, гарно змочую її і залишаю на хвилин 20, півгодинки максимум. О, дивіться, я палець опускаю, воно, бачите, парує. Палець опускаю, воно таке гаряченьке, але палець тримати можу. І опускаю сюди насіння. Теж на хвилин 20, півгодинки. Так, друзі, пройшло півгодинки. Тепер я виймаю свої кульочки і добре промиваю у теплій воді. Промиваю, промиваю гарненько. Все, промила, віджала, не аж так з усієї сили, щоб вони були мокренькі. І тепер один кульочок в торбинку замотую гарненько, замотала, замотала, другий кульочок так само. Друзі, і несу на батарею. Кладу на батарею, буду провітрювати раз в день і сподіваюся, що за днів 4-5 вони проростуть. Вітаю вас, мої найкращі глядачі! Сьогодні у нас 5 березня, п'ятий день, як я пророщую свої удмалбеди, баклажани. І зараз разом з вами подивимося, що з цього всього вийшло, друзі. Я вже хочу їх позбутися, чи то викинути, чи то посадити. Я кожен день їх провітрювала. Кожен день їх, пам'ятаєте, ці були замочені у перекисі водню, а оці були замочені у марганцівці. Так, дивимося, що у нас відбулося з баклажанами, які пророщувались у перекисі водню. Дивіться, не видно вам, друзі. Я отак зроблю. Я ось так зроблю. Ось. Частина десь третя, друзі, проклюнулися. Третя частина, а може і менше, може і четверта. Я зараз все порахую, скажу вам точно. І тепер ті, що пророщувалися у марганцівці. Бачите, з марганцівки ганчірка темна, грязна така. Ну, з марганцівки кращий варіант, краща схожість, погляньте. І більші вже є хвостики, і більше штучок проросло. Але все одно не усі. Ті, що, друзі, проросли, я зараз їх буду садити у стаканчики. Обов'язково прорізаємо в стаканах дирки, отак ножицями знизу, тому що рослинки не будуть пікіруватися і треба обов'язково, щоб проходила сюди волога зайва. Гарні великі дирочки прорізаємо у кожному стакані. Можна, якщо у вас є паяльник, зробити паяльником. Я пробувала пістолетом від клею гарячого, але він заслабо гарячий, не робить дирки, тому я змушена робити в кожному стакані ножицями дирочку. Для того, щоб посадити свої баклажани, посіяти, я візьму таке коритко, насиплю сюди перегній багаторічний, який я привезла із села. Десь третя частинка буде перегною. Жирний, гарний домашній перегній. Вже із бур'янцями тут бачу, корінчики бур'янців є. Видно вам, ось вже зілячко якесь посходило тут. Також я сюди додам ґрунт поліський, ось такий ґрунт для розсади, субстрат для розсади. Я знаю цей ґрунт, він мені подобається, він уже з перлітом.
І десь 2 до 1, дві частинки купованого ґрунту і одну частинку перегною я змішаю. Думаю, що мені вистачить. І дам, друзі, гарну столову ложку з верхом домашнього попелу деревного. Попіл служить як підживою, тому що в попелі, ви знаєте, дуже багато калію, дуже багато мікро- і макроелементів. Також він буде слугувати розпушенням ґрунту і обеззараженням ґрунту. Тобто попіл – це дуже-дуже добре для рослинки, але обережно, багато я не даю, щоб не попалити рослинки, бо попіл досить агресивний. От одну столову ложечку на таку кількість ґрунту буде достатньо. Все ретельно перемішую. І, друзі, я буду насипати цю землю у стакани, які мають 450 грамів. Знизу я прорізала дірки. І зараз вручну вдягаю рукавички і вручну буду насипати у стакани землю трошечки більше, як пів стакана, десь 3 частини стакана буду насипати землі. Чому я так роблю і великий беру стакан, друзі? Я не буду їх пікірувати. У мене немає тут в місті умов, де подітися зі стаканами. У мене невеличка квартира, два віконечка. Ви бачите, що я тут на цій кухні і готую, і пікірую, і сажу. Нема в мене відповідних умов. В селі, де у мене ділянка, я буваю один раз в тиждень, тому що я ходжу на роботу, друзі, веду канал, ходжу на роботу, в селі в мене мама, і свекруха, і городи. Тому я стараюся, наскільки це можливо, не стільки, знаєте, полегшити собі життя, як в мене не вистачає на все часу. Обов'язково проливаю ґрунт гарячою марганцівкою. От прямо, друзі, з плити марганцівка парує, кип'яток. Чому кип'яток, друзі? Ж так як в мене перегній домашній, я хочу вбити всі там живі якісь мікроорганізми в плані личинки, черв'ячки, букашки, мурашки. Плюс нагріється ґрунт, і марганцівка продезінфікує ґрунт. Перемішаю його гарненько. Все, ґрунт досить вологий, я його стискаю і він тримається купки, легенько нажимаю пальцем і він розсипається. Це ознака того, що ґрунт гарної вологості, якраз такої, в яку садиться розсада. І тепер насипаю в стакани, насиплю половинку, і отак легесенько його Утрамбую, а потім буду сантиметр присипати зверху. Присипаю і далі включу камеру. Зайняло 5 хвилин, поки я насипала землю. Це виявляється дуже швидко, друзі. І тепер я буду викладати лише пророслі лише насінинки у кожен стаканчик. Буду брати швидше всього пальцями і легесенько просто класти на поверхню, і потім буду присипати. Ну, ось зараз вам покажу, як це виглядає, щоб не займати ваш час. Ось, і лежить отут зерняточко, видно вам, так? Значить, друзі, що я маю? Дивіться, тут в мене я поставила на таку от тацю, так як в мене стакани з дірками, обов'язково ставлю на тацю, щоб водичка туди стікала. Можливо, я навіть буду з часом поливати в тацю, щоб не було чорної ніжки, а щоб корінчики тягнулися до вологи, я буду наливати землю у тацю і нехай коріння тягне воду. Далі, друзі, звітуюся вам. Із марганцівки, отут в мене 20 я виклала, і ще є ось тут в мене 4 пророслих насінинки. Тобто з марганцівки проросло в мене 24 штучки. Далі, друзі, з перекисю водню я порахувала, проросло 13 штучок. Ну от висновки робіть самі, друзі. Така історія. Далі, що я вирішила? Більше я садити, сіяти собі оцих баклажанів не буду. 20 штук для мене це більше, ніж достатньо, друзі, тому що ми не дуже любителі баклажанів, а в мене є ще один сорт, який я буду садити в суботу. Що я зроблю з цими? Я ці зараз візьму в отаку малесенький лоточок і тільки пророщені посію. Всі, що не проросли, я просто викину. Оці, якщо зійдуть, я комусь подарую. В мене є брати, братихи, можливо, сусідці комі подарую, комусь подарую. Ну, мені подарували, друзі, і я подарую. Так влаштоване життя, так влаштований світ. З цими стаканчиками зараз я беру кожен стаканчик, кожне своє зернятко і сантиметр, не більше навіть, можливо, ну, десь сантиметр так. Просто присипаю легенько землею, не трамбую, щоб для того, щоб насіннячко дихало, просто по сантиметру зверху прикриваю земелькою. Не буду затримувати ваш час, друзі. Далі накрию плівкою, харчовою плівкою зверху накрию або якимсь целофаном і поставлю, друзі, на вікно. Все, друзі, ось мої черв'ячки, ті, що залишилися, зараз присиплю земелькою. І ось І ось стільки непророслих на одній ганчірці. І ось ще стільки непророслих на другій ганчірці. Я їх, друзі, буду викидати. Мені вистачить все. Більше не буду з ними гратися. Обов'язково, друзі, підписую. Пишу 5.03 УДМАЛБЕД. Тут пишу 5.03 УДМАЛБЕД. Малявку накрила кришечкою, ці накрила харчовою плівкою. Чекаю, друзі, сходів. Рада, що я все ж таки не здалася, що я проростила, нехай трохи, але проростила ці баклажані. Мені дуже цікаво, які вони будуть. Вони незвичайні, я таких ще не бачила.
А сьогодні вже 8 березня. Хто святкує, дівчата, вітаю вас. Я не святкую. Я святкувала День української жінки 25 лютого, але хочу вам показати, як проросли мої баклажанчики. Ось вони, уже є пророслі. 6 штучок проросли на третій день. Отут ще чекаю сходів. А я вам дякую, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Дякую вам за підтримку, за те, що ви в мене є. Всіх вам благ, всього самого-самого найкращого, міцного здоров'я, радості і чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!